Розділ 17. Гравець у кеглі. Сонце проганяло зиму, сніг став брудним і зник. Крига розтала, весняні квіти вже розцвіли в кожному куточку лісу. Верби вбралися у сріблясті сережки, на березах і ліщині з'явилися бруньки. Не дивно, що в усіх людей, яких маленька Баба Яга зустрічала цими днями, обличчя були веселі. Вони раділи весні й думали, як добре, що зима нарешті минула. Як довго ми чекали. Одного разу маленька Баба Яга гуляла полями. На краю поля вона побачила жінку, й та була такою сумною, що в маленької Баби Яги стиснулося серце. «Що сталося?» – співчутливо спитала Баба Яга. «Твоє сумне обличчя не підходить до такої чудової погоди. Ти, мабуть, не помітила, що настала весна». «Весна?» – журливо запитала жінка. «Так, справді, але яка мені радість від того? Весна і зима для мене однакові. Той самий сум, той самий клопіт. Краще померти і в землі лежати». «Здивувалася маленька Баба Яга. «Хто ж у твоєму віці думає про смерть? Розкажи, що тебе гнітить, а тоді подивимося, чи зможу я допомогти». «Нічим ти мені не допоможеш». «Ех», – зітхнула жінка, – «але я розповім тобі свою біду. Справа в моєму чоловікові. Він покрівельник і не заробляє багато, але його платні цілком вистачає на шматок хліба. Якби ж мій чоловік не витрачав усі гроші на гру, все, що він удень заробить, увечері витрачає з приятелями. На гру в кеглі мені й дітям нічого не залишається. Як тут не побажаєш собі смерті? А ти не пробувала з ним поговорити? Запитала маленька Баба Яга. Ще й як пробувала, відповіла жінка. Але це те саме, що говорити до стіни. Він мене не слухає, усе дарма. Коли слова не допомагають, то треба діяти інакше, сказала маленька Баба Яга. Принеси мені завтра вранці волосся твого чоловіка. Вистачить кількох волосин, а далі побачимо, що буде. Наступного ранку жінка принесла кілька волосин. Вона віддала їх маленькій бабі Язі та сказала: «Я обрізала ці волосини вчора ввечері, коли він спав, але гадки не маю, чим вони будуть тобі корисні».
Вони будуть корисними не мені, а тобі, загадково сказала маленька баба Яга. А тепер іди додому і зачекай. Твоєму чоловікові відпаде охота грати в кеглі. Не мине й тижня. Жінка пішла додому, так нічого й не зрозумівши. Але маленька баба Яга добре знала, що робити. Вона закопала ті волосини на перехресті двох шляхів і пробурмотіла заклинання. Потім накреслила нігтям чаклунський знак на піску, там, де закопала волосся, і підморгнула ворону. Готово! Тепер нехай той покрівельник начувається. Того самого вечора покрівельник пішов грати в кеглі. Він випив з приятелями пива й запитав: «Почнімо?» «Так, почнімо», – загукали всі. «Хто перший кидає?» «Той, хто запитав». «Гаразд», – засміявся покрівельник і взяв дерев'яну кулю. «Тоді я кину всі 9 куль підряд. Дивіться, як впадуть кеглі». Він добряче розмахнувся і кинув кулю. Куля з гуркотом покотилася доріжкою, влучила в найбільшу кеглю і розтрощила її вщент. А потім покотилася ще й далі та пробила дірку в стіні. «Гей, схаменися!» – гукнули приятелі. «Що ти робиш? Хочеш зруйнувати тут усе?» «Дивно», – пробурмотів покрівельник. «Наступного разу візьму іншу кулю». Та й на другий раз покрівельникові не пощастило, хоч він узяв найменшу з усіх куль. Дві кеглі розлетілися на друзки так, що уламки просвистіли над вухами працівника, який допомагав гравцям, а в стіні знову з'явилася діра. «Слухай», – закричали гравці, – «або ти кидатимеш кулю легенько, або припиняй грати». Покрівельник чесно пообіцяв, що намагатиметься. Третій раз він кинув кулю так обережно і легесенько, як ніколи в житті. Він лише штовхнув її двома пальцями, але підступна куля, обминувши кеглі, з усієї сили виламала одвірок. Стовп тріснув, і половина покрівлі впала. Попадали дошки, лати, крокви, наче від землетрусу. Гравці в кеглі зблідли від жаху й дивилися один на одного. Оговтавшись, вони схопили свої кухлі з пивом і жбурнули їх у покрівельника. «Геть! Геть звідси! Не хочемо більше грати з тобою. Ти все тут зруйнував. Грай де хочеш, але не тут».
Щовечора з покрівельником щоразу траплялося те саме. Тільки-но він починав грати в кеглі в своєму чи в сусідньому селах, щойно він кидав третю кулю, падала покрівля. Тоді в покрівельника летіли кухлі і його проганяли геть. Ще й тиждень не минув, а вже ніхто не брав його до гри. Де він тільки з'являвся, одразу чулося: «Боронь Боже, покрівельник! Мерщій ховайте кулі, не давайте йому грати, бо буде лихо». Отож покрівельнику нічого не залишилося, окрім як назавжди покинути грати. Відтепер він уже не пропадав у шинку, а щовечора був удома. Спочатку це його зовсім не тішило, але згодом він звик. І в цьому йому допомогла маленька баба Яга. Жінці й дітям вона теж допомогла. Відтепер вони більше не голодували, і маленька баба Яга була задоволена.